Вітаю, дівчата! Мене звати Вікторія Сотник, я newcomer в Канаді, приїхала сюди минулого року, і в Україні я працювала журналістом. І от я приїхала сюди і стикнулася з такою історією, що Канада дуже велика, величезні дистанції, люди дуже зайняті і дуже важко знайти своє оточення, знайти оточення, яке може тебе підтримати, оточення, яке може щось тобі порадити. Це справді непросто, це такий виклик, напевно, для кожної жінки, яка приїжджає в Канаду, яка хоче мати це оточення. І ось тут на допомогу мені прийшла група, в якій ми всі з вами знаходимося. Це «Мами в Торонто», прекрасна група, і її адміністратор Таня, яка мені запропонувала вести цю рубрику, рубрику для мам і про мам. Довго думала, як її назвати, і от хочу назвати цю рубрику Moms in Power. Так, ми всі вчимо англійську, і якщо дослівно, мені багато англійських слів дуже подобається. І от одне з цих слів – це empower, це мами, які надихають до дії. Тобто ми, багато з нас, я про себе говорю, з перші дні в Канаді була така певна фрустрація, що я можу тут робити, кому я тут потрібна, в своєму віці, своєю професією, своєю мовою, чується різна негативна критика. Але якщо знайти людей, якщо з ними поговорити, можна від них надихнутись, можна отримати певні поради, певні рецепти і вже отримати оцей empower, бажання діяти, енергію діяти. Тож я всіх запрошую приєднуватись, дивитись цю рубрику, лишати свої відгуки, чи цікаво вам, чи не цікаво, кого б хотіли ви тут побачити. А почати цю історію нашу, так, хочу з дуже цікавої жінки. Це Олександра Ботюк, вона займається в Канаді real estate, вона працює в сфері нерухомості, але це вже зараз. <laughs> Тобто вона в Канаді вже давно і пройшла дуже великий довгий шлях, і її життя, як і кожної справжньої мами, воно не обмежується лише кар'єрою і сім'єю, в неї є різні захоплення, є своя філософія, і дуже хотілося б з вами поділитися. Олександро, вітаю вас.
Доброго дня, доброго дня. Дуже дякую за запрошення на інтерв'ю. Дуже приємно, Вікторія.
Олександро, я знаю, ви в Канаді вже дуже давно. Розкажіть, як взагалі опинилася в вашому житті Канада? Ви з Тернополя, наскільки я знаю, там ви працювали вчителем англійської мови, і от в якийсь момент опинились в Канаді. Як це сталося? Чи ви пам'ятаєте, як приймали це, ну, таке доленосне рішення?
Ми 3 роки проходили еміграцію. Еміграцію почав мій колишній чоловік. І приїхали ми сюди у 2001 році. І коли приїхали, я дізналася, що я була вагітна Дмитриком, своїм меншим сином. І влаштовуватись на роботу було мені, ну, не дуже зручно. Я тоді допомагала і з дітками сиділа, babysitting робила, і розвозила якісь газети. В той період чоловік працював на самій початковій роботі на заправці.
Тобто ми починали з самих-самих-самих низів, і з 2001 року до 2023 року пройшло вже 22 роки, і шлях неймовірний, як для мене, мені здається. Великий, великий asset, велика перевага, яка в нас була, це те, що в нас була англійська мова. І у мого бувшого чоловіка була англійська, і в мене була англійська, і, звичайно, це допомогло. Я знаю, наскільки важко зараз новоприбулим, у яких немає мови, і я б сказала, перше, що потрібно робити, якщо ви хочете, звичайно, розвиватися, залишатися тут і мати успішне життя в Канаді, я думаю, це абсолютно можливо. Перше, з чого треба починати, це є з мови.
Ну, от мову ви мали, так, але кажете, що все-таки починати було важко. І зараз всі знаходяться в такій ситуації, ну, коли важко, важко уявити, так, тому що в Канаді є така особливість, ви мене поправите, звичайно, якщо я помиляюсь, бо я newcomer, що тут все-таки все іде поступово, все іде повільно. Я не люблю, коли кажуть починати з нуля, так, тому що ми не нуль, ми приїхали сюди своїм все-таки досвідом, своєю освітою, своїми знаннями, але ми починаємо життя з чистого листа. От як зорієнтуватись в цей момент, не здепресувати, не опустити руки, а все-таки побачити, куди рухатись? От ваші поради, з чого почати?
У мене багато прикладів є навіть моїх клієнтів, які приїжджають сюди, уже маючи роботу тут. Тобто є дуже багато людей, багато хороших прикладів і історій, коли люди зі своєю професією з України можуть влаштуватися і зачепитися тут. У мене був навіть випадок, я ж довший період часу пізніше працювала у кредитній спілці, і до мене прийшла одна жіночка і просила допомогти їй оформити на допомогу по безробіттю. І я її запитую, чому ж ви не підете, не влаштуєтесь хоча б в якийсь магазин? Вона каже: ви знаєте що, я мама двох дітей, мені потрібно заробляти мінімум 17 доларів на годину, це ще на той час, щоб я могла утримувати житло і своїх дітей. Поки я не знайду цю роботу, я не можу собі дозволити йти працювати на нижчу суму. І вона каже, я так, деякий період я посиджу на unemployment, активно шукаючи роботу, щоб була допомога, і одразу піду вже на ту роботу, яка мені потрібна по зарплаті. І дійсно вона буквально досить швидко, в межах кількох місяців, вона знайшла таку роботу, де вона пішла працювати, мені здається, якщо не пам'ятаю, це був чи в офісі, якомусь лікарському офісі, як receptionist. І Вона отримала ту зарплату, яку хотіла, і вийшла на той рівень, де вона могла вже утримувати сім'ю. Знову ж таки, це я розказую, що в період, коли я працювала в кредитній спілці, це було років, мабуть, більше 10 тому. Зараз ситуація трошки інакша у наших новоприбулих, але також треба ставити, мабуть, собі цілі, планки. Ситуація змінилася, дуже змінилася, тому що якщо 10 років тому можна було знайти rent на 1500, то зараз rent починається від 2000 і вище переважно. І я розумію, наскільки це є складніше, але якщо ставити собі цілі поступово, <laughs> помаленько, можливо, не зразу, а є люди, які зразу можуть, ті, хто приїжджає з мовою і шукає роботу наближену до спеціальності. Дуже багато людей, хто приїжджає з IT-бекграундом, з комп'ютерними технологіями, завжди можуть знайти собі роботу по спеціальності. Так, може зайняти місяць-два, але виходять на непоганий рівень.
Тобто ваша порада все ж таки вкластися в той момент, коли ти шукаєш роботу, не просто сидіти, не просто погоджуватись на аби що, а все-таки цей час, якщо є, звичайно, можливість, витрачати на те, щоб вчити мову, знаходити цей нетворкінг, вивчати ринок праці. Власне, правильно я вас зрозуміла?
Абсолютно. І велика різниця між тим, коли приїхала я і коли приїжджає, і зараз приїжджають новоприбулі, це в тому, що на той момент не було ні Фейсбуку, ні контакту. Єдиний контакт, який можна було організувати собі з українцями, це було через церкву. І ми ходили в церкву, і саме через ці контакти я знайшла свою першу роботу. Тому обов'язково треба виходити в люди, треба ходити на всі networking events, які тільки можливо. Треба слідкувати. У нас дуже багато організацій, які займаються різними біржами праці, де можна піти спробувати знайти роботу. Так? Є організації, котрі спеціально вчать початківців в бізнесі, як почати бізнес в Канаді, тут, в Торонто. Тому треба слідкувати обов'язково і виходити до людей.
Якщо говорити про от, вчитель англійської мови і зараз real estate, тобто це кардинальна зміна професії. Як ви обирали? Тому що справді, от я навіть по собі можу сказати, приїжджаєш, ну, журналіст з українською мовою, так, англійська в мене не на такому рівні, щоб бути журналістом. Я розумію, мені потрібно професію змінити, але ж тут і професії інакше називаються, і все інакше. Як от ви обирали? Хто вам радив, можливо? От з вашого досвіду розкажіть, як обрати напрямок, до якого рухатись?
Ви знаєте, я дивлюся кар'єру моїх батьків, я таку паралель зроблю, де ти заходив в одну сферу і ти вже в цій сфері сидів все своє життя. Мені здається, що в Канаді люди міняють разів сім професію за період життя, тому і кардинально можуть змінювати свою професію. У мене дуже велика, ну так, набір професій, які я пройшла. Приїхавши сюди, я почала працювати як receptionist Credit Union. Пізніше я почала рости в кредитній спілці до teller а, до customer service, пізніше lender, пізніше branch manager. Потім в якийсь момент мене осінило, я вирішила, що я не хочу виходити на пенсію, пропрацювавши такий період часу от в тому офісі, де я сиділа. І мені захотілося трошки більше свободи і волі, і я пішла працювати в малий бізнес, не свій бізнес, я працювала на когось довший період часу, а потім знову в мене прийшла ідея, що я хочу працювати на себе. І з real estate почалося в мене тому, що ми робили для себе flip и, тобто ми купляли pre-construction condos, продавали їх, і десь в якийсь період я зрозуміла, що, мабуть, я це можу робити, тому що я багато людей привела туди також для себе в цей бізнес. І я зрозуміла, що я можу бути агентом. І помаленьку вивчилася, зробила ліцензію. Спочатку думала робити це тільки для себе.
А скільки часу зайняло у вас, от, власне, від ідеї займатися real estate ом і вже професійно цим займатися? На освіту, на становлення, на ліцензії, скільки часу приблизно?
Мене зайняло 2 роки. Тоді ще, коли не було навчання в George Brown College, зараз є George Brown College, і я не знаю, скільки часу займає і як можна брати, бо ми не могли брати всі 5 чи 6 курсів одночасно, треба було б закінчити один, лише після здачі одного ти міг собі резервувати наступний. Тільки поступово можна було йти. Отже, мене
Перепрошую, ця професія, ви от задоволені нею? Ви бачите, наприклад, зараз newcomer ів, яким варто вкладатись в цю професію і часом, і грошима, і зусиллями? От ви могли би від себе порадити? Вона перспективною є в Канаді?
Звичайно, real estate є дуже перспективна справа. Люди купляють, продають. Real estate ів є також дуже багато, їх реально є багато. У нас налічують коло 90 тисяч real estate агентів на Онтаріо. На Онтаріо. Дуже багато людей не заробляють гроші. Для мене таким великим відкриттям було, коли я перший рік, пропрацювавши в в brokerage, який я вступила, я на Christmas party починають вручати нагороди. І мене почали кликати на нагороди, я там кілька різних нагород отримала, і початок був від, якщо я не помиляюся, від 50 тисяч чи навіть менша якась сума, коли почали вручати нагороди real estate агентам. І я порахувала, скільки людей покликали. В нас було 150 людей в офісі, 150 людей в офісі, отримали нагороди навіть не 20 людей. Тобто я для себе побачила, скільки людей не мають того заробітку, який, можливо, дала би постійна робота. Чому? Тому що як real estate, в основному ти сам шукаєш собі клієнтів. Якщо у тебе є велике коло знайомства, якщо ти вмієш робити маркетинг такий, як потрібно, звичайно, ти будеш успішний. Звичайно, ти будеш успішний. Головне, щоб про тебе знали, щоб до тебе люди зверталися, відчували довіру до тебе. І
Знову ми повертаємося до нетворкінгу, який в Канаді є надважливий. Я вже це чую не тільки від вас, всі говорять про нетворкінг, про Фейсбук, який тут взагалі набуває нових сенсів в умовах відстаней, так, наскільки це важливо є.
так,
Наш час, ми просто заговорилися, я хочу, щоб всі додивились до кінця це інтерв'ю. Я хотіла вас ще запитати, окрім кар'єри, ви ще мама двох дітей, ви ще людина, яка розвивається духовно, так, і яка має своє хобі, ви займаєтесь нейрографікою, це тільки з того, що я знаю, чула. Розкажіть, як вдається все поєднувати і чи реально це поєднувати в Канаді з таким шаленим ритмом життя, ну, і заробляючи, власне, і будучи мамою, і будучи розвиненою особистістю, як вам вдається?
зараз у мене руки трошки вже розв'язані, в мене дітки старші, <laughs> в мене значно старші діти. Тобто, якщо менший родився в 2001-му, 22 роки зараз меншому, і старшому 27 років. Тому в мене в цьому плані руки зараз розв'язані, і я маю дійсно вільний час займатися тим, що я хочу. Я добираю собі різні курси на різну тематику. Я з великим задоволенням читаю книги, слухаю аудіокниги. Я належу в book club. У нас є український book club, де ми читаємо цікаві книжечки і пізніше зустрічаємося, їх обговорюємо. В мене по житті так складалося, що я постійно працювала, звичайно, була сім'я і завжди вчилася, завжди вчилася. Добирала якісь сертифікати, я брала human resources, я брала securities, це по фінансах, я брала lending courses, я брала graphic design, я брала курси по financial planning. Тобто у мене є багато різних речей. Для чого це мені було? Ну, по-перше, щоб зрозуміти, а що мені дійсно хочеться, що мені подобається, куди мене тягне, воно моє, воно не моє. Так само і з нейрографікою. Я з великим задоволенням закінчила, зробила цю дипломну роботу, маю інструктора, маю коуча нейрографіки, сертифікацію і знову ж таки не зупиняюсь на цьому. Я з великим задоволенням зараз беру масу курсів по гіпнозу, мені дуже це подобається. Я люблю допомагати людям і допомагати на різних рівнях. Це може бути real estate, я люблю людей, <laughs> скажімо так. Тому моє спілкування з людиною є досить відкрите. Розумієте, я з задоволенням поможу, порахую, і якщо я займаюся real estate, в мене не на першому рівні стоїть заробити, а першому рівні зрозуміти, де ця людина, і допомогти їй зробити те, що вона хоче.
Ні.
Не те, що я хочу, чи думаю, що я правильно, так? А те, що хоче людина. Я можу порадити, я можу розказати, які є варіанти опції, але це буде вибір людини, що вона робить. З нейрографікою точно так само. Ми зустрічаємося на малюнок, і малюється ситуація людини, де вона є і де вона хоче бути. Як нам знайти цей місточок, щоб добратися туди, де ти хочеш бути.
Якщо підсумувати нашу розмову, от ваша порада, напевно, собі, так, людині, от, яка тільки приїхала в Канаду, так, яка ще не бачить цього шляху, так, який ви пройшли, але ви от маєте можливість зараз повернутися і сказати: Олександра, послухай, от зроби то і то, от що б ви порадили?
Цікаве питання. Тяжко сказати так зразу. Я, мабуть, думаю, що я не знаю, чи я би зробила інакше, ніж я робила. Це досвід, це проходження, це набуття контактів.
Ну, от якусь підказку, де б не набити гуль, так, от ви вже знаєте, от туди не треба йти, оце не треба робити точно, от так не треба чинити. Десь би щось би собі, от як соломки підстелити, що б підказали?
Ну, в моєму випадку мене вивело на зовсім інший рівень, коли я пішла на real estate, 100%. Тобто, мабуть, рахувати з кінця, де ви можете бути, де ви можете опинитися, де є той заробіток, який ви хочете мати, і тоді намічати доріжку в тому плані. Але це повинно бути теж те, що ви любите робити. Тому що якщо це буде через силу, а тут така робота, що ти залежиш тільки сам від себе, і якщо вона тобі йде тяжко, мені навіть тяжко сказати, чи це буде те, що треба, розумієте? Тому треба дивитися, що ти любиш і які можливості вони тобі дають, який буде твій потолок в тому, що ти. Для мене це був sales, скажімо так, навіть не стільки real estate, скільки sales. І я шукала роботу в sales, де я би не мала тої шкляного потолку.
Одна мудра жінка тут в Канаді мені сказала дуже цікаву фразу, я от пропоную нею закінчити. Не шукай, вона сказала мені, не шукай, Вікторія, роботу, не думай, ким ти хочеш працювати, думай, як ти хочеш жити. Тому що, власне, професія нам дає і коло спілкування, і заробіток, і статус, і стиль життя. І я цю пораду дуже ціную, і мені здається, от вона на завершення дуже підходить. Я вам дуже дякую, Олександра. Підсумую від вас. Отже, ми сьогодні говорили про те, що в Канаді є можливості, що в Канаді для того, щоб чогось досягнути, постійно потрібно розвиватися, постійно треба працювати, вчитися, спілкуватися. Це така країна, де сидіти на місці не можна. Тут можна змінювати професії декілька разів за життя, і це нормально для Канади. І ще нормально питати поради, вірно? Тому є в кого запитати і є кому порадити.
Абсолютно.
Тому я щиро вам дякую за розмову. Ми сьогодні говорили з Олександрою Ботюк, яка зараз займається real estate, має хобі нейрографіку і так само дуже багато різних хобі і готова допомагати і порадами. Тому я від себе скажу, пишіть в коментарі, можливо, в когось є якісь запитання, ми спробуємо відповісти. Я вам щиро дякую всім за увагу. Якщо вам сподобалась ця рубрика Moms in Power, пишіть нам відгуки. Дякую, всім бажаю гарного дня. До побачення, Олександра.
До побачення.